Моя вчорашня сесія «Внутрішня дитина», да? Тобто я веду людину, клієнта в дитинство. І дуже часто так буває, що настільки там було некомфортно клієнту, да, в дитинстві, що людина навіть забуває якісь елементарні події, які відбувалися в дитинстві. Тому що підсвідомість блокує, і людина не хоче йти туди. От вона не показує, людина щось не згадує. Якось так, наче закрито, просто образи йдуть якісь. Це є теж насправді норма. Але якщо навіть так важко туди йти, в те дитинство, все одно треба піти для того, щоб закрити багато чого. Був такий один нюанс: з самого початку нас відкинуло в минуле життя. І те, що було в минулому житті, настільки був важкий досвід, що оці емоції якісь вона перетягнула в це життя. І дитиною відчувала дещо негативне. І це дуже цікаво насправді, наскільки це може впливати на наше життя на даний час. Ти в дорослому віці і щось тягнеш з минулого життя. Уявіть навіть, як може бути. Тому дуже добре йти туди, закривати минуле життя, минулі досвіди, щоб вас туди більш не тягнуло. Бо навіть так буває, що так як в цьому випадку не розкривали минуле життя і йшли образи, але не хотіли показувати, що за цим стоїть. Ну, було, в принципі, все зрозуміло, але все одно конкретно, як буває, не показували. Хоча цій людині хорошо показують усе. І я зрозуміла, що інколи так має бути, просто треба довіритись, отримали відповідь, все, і не сунути свого носа далі. Тому що це не потрібно, це може травмувати людину. <clears throat> І туди не треба йти, просто закрити цей досвід. Зцілити все, закрити, зробити все так, як потрібно. Те все, що і ми робили, скажімо так. Але дуже важливо, бо в кінці людина теж все одно багато чого відчуває, розуміє. І це є прекрасно. З усім цим треба розбиратися, не боятися туди йти. Не тільки в дитинство, насправді. Не тільки в дитинство. Бо багато де є негативні установки в нашій голові записані, нашої підсвідомості, і вони заважають нам жити. Вони заважають будувати нам теперішнє життя. Хочемо ми чи не хочемо, це на нас впливає. Тому треба йти туди і розбиратися з цим, закривати все, зцілювати все.
Робити висновки і йти далі. Звичайно, це праця над собою. Розуміння, що ти хочеш цього позбутися. Якби, знаєте, закрити туди двері в минуле і не повертатися туди. Бо виходить так, що підсвідомо ми туди повертаємося. Тобто там нас щось тримає, там якісь були ситуації негативні, які нам заважають жити. Тобто ми, виходить, живемо минулим. А в дитинстві багато чого заложується. Ну, насправді в цьому не винні батьки. Ми обираємо цих батьків. Я про це вже розповідала. Ми. Тому що ми обрали пройти такий досвід. І саме ці батьки нам допомагають його пройти. Але його треба пройти і закрити, а не застрявати в ньому, так як ми часто це робимо. От в чому тут головна суть. Тому це важливо робити, йти в сесію, практики і закривати. Отакі, друзі, отакі справи. Кому відгукується, пишіть.